Всім привіт, друзі! На зв'язку Назар. В нас з'явилося термінове промо від біржі Bybit, на якому можна заробити до шістдесяти доларів. Зараз я вам швидко поясню, яким чином це можна зробити і як максимально отримати вигоду з цього промо. Я в своєму телеграм-каналі вже зробив пост, зараз ми швиденько по ньому пройдемося, тоді я покажу вам інформацію на офіційній сторінці, і ви зрозумієте все, що до чого. Взагалі це депозитне промо, де в нас за депозит нового токена EGO будуть давати нагороди в цьому ж токену EGO. Хочу сказати одразу, що це промо дійсне тільки до завтра, до першої години. Сьогодні п'яте липня, відповідно до шостого липня воно актуальне. Дивіться, друзі, в першу чергу, чому я кажу, що ми можемо до шістдесяти доларів отримати? Тому що стартова ціна токену на сейлі була шість центів, а нам роздають тисячу токенів EGO для перших тисячі нових учасників. Але наше промо поділяється на два різних промо: для нових користувачів, які ще не мають аккаунту на біржі Bybit, і для користувачів, яких вже аккаунт є, так як в мене, наприклад. Дивіться, друзі, що потрібно зробити для того, щоб отримати ці винагороди. Нам потрібно, якщо ви новий користувач, давайте спочатку розберемо для нових. Якщо ви новий користувач, реєструємо аккаунт за цим посиланням на біржі Bybit. Це, до речі, моє партнерське посилання, за яким у вас будуть знижки на комісії, і в перші дні ви зможете торгувати і отримати за це різні бонуси. Бонус за депозит, бонус за торги і так далі. Обов'язково пройти кей вай сі, це звичайна верифікація. І пише: зробити депозит тисяча шістсот шістдесят шість токенів EGO або депозит сто доларів і купуємо EGO на сто доларів плюс. І їх можна одразу продати. Поясню, що це означає. Ви можете завтра в першій годині лістинг буде і на біржі KuCoin, і на біржі Bybit. Тобто ви можете купити на KuCoin ці тисяча шістсот шістдесят шість токенів і задепозитити на Bybit. Але ви маєте ввійти в число перших тисячу користувачів. Тисяча користувачів — це багато, промо вийшло буквально сьогодні, тому час у вас буде. Але я схиляюся до того, що вам легше задепозитити сто ю ес ді ти, ну, краще з запасом сто п'ять сто десять ю ес ді ти, і на лістингу купити на тих сто п'ять сто десять ю ес ді ти токен EGO і одразу продати. І у вас зафіксується, ніби щоб у вас була покупка, бажано, щоб це було одним ордером на сто плюс доларів, і холдити не потрібно, можете продати. Депозит може бути як і через пі ту пі, так може бути і з іншої біржі. Але я віддаю перевагу з іншої біржі, бо ця біржа взагалі легше трекати і легше провіряти, щоб потім не було ніяких нюансів, краще робіть з іншої біржі. Якщо ви не знаєте, як зареєструвати аккаунт на Bybit чи верифікувати, у мене по цьому всьому є відео, можете переглядати. І одразу такий маленький дисклеймер, маєте зважати на те, що токен EGO буде тільки ліститися, і він може одразу в ціні бути дуже сильно волатильний. Наприклад, ви там захочете виконати промку і купити на сто десять доларів, а він може швиденько на двадцять процентів просісти, а може і швиденько на тридцять процентів вирости. Тому маєте на це зважати, робити все швиденько, чітко і грамотно. І за ці дії ми отримаємо тисячу токенів EGO. Подивимося, який буде курс. Якщо курс буде більше, ніж нуль нуль шість, то це взагалі може вийти і вісімдесят, і сто доларів винагорода. Тепер давайте розберемо промо для старих користувачів. Якщо у вас вже є аккаунт, верифікований до п'ятого Липня ви маєте зробити депозит в токенах або так само депозит сто ю ес ді ти. Я, до речі, спеціально уточняв в підтримки. Навіть якщо у вас є старий аккаунт і ви маєте на ньому вже ю ес ді ти, вам все рівно треба зробити депозит. Сам факт депозиту має бути. Я спеціально це в підтримки уточняв. І так само купуємо токени EGO на сто плюс доларів і можна купити і продати. Можливо, хтось має більше можливості, більше коштів, може собі купити і похолдити, а може він виросте, або готовий прийняти ті ризики того, що він може трохи впасти. Тут нагорода в нас дев'ятсот токенів EGO, це буде трошки менше, на сто токенів не суттєво, але для перших триста сімдесят учасників. Ви собі просто уявіть, триста сімдесят учасників всього-навсього перших, а скільки користувачів вже є готових, верифікованих і мають старі аккаунти. Тому шанси тут мізерні насправді попасти в перше число. Я би більше зробив пріоритет на перше промо для нових користувачів. У моєму пості в телеграм-каналі також є ось тут кнопка деталі, ви можете перейти за нею і почитати всю офіційну інформацію, але в принципі я вам все вже пояснив. Оці всі дедлайни, що депозити вже відкриті, але їх ніхто не робив, тому що токена ніде немає. Лістинг завтра буде в нас в тринадцять нуль нуль. Тобто це все, що тут ви можете прочитати, я вам все буквально тільки що пояснив. Якщо ви хочете заробити на цьому трохи більше, ви можете цю темку попробувати поабузити, зробити декілька нових аккаунтів, на когось їх зареєструвати і верифікувати, і виконати умови. А якщо ви хочете класно розбиратися в мультиакингу і в абузі таких всяких темок, ви можете полистати мій YouTube канал. В мене досить там багато різних відео є, як робити мультиаккаунт, користуватися антидетект браузерами. Думаю, вам буде дуже корисно. Тому, друзі, не упускайте такі можливості, тому що промка досить крута, можна непогано на ній заробити. Біржа байбіт добре себе рекомендує в цьому плані, вона завжди по промках виплачує. Тому ось такий у нас вийшов швиденький короткий ролик. Бажаю вам профіту та до нових зустрічей, друзі.